На Миколаївщині збили 13 ударних дронів. Пошкоджена інфраструктура у Снігурівській, Куцурубській та Очаківській громадах. Юридична підтримка, соціальна адаптація, арт-реабілітація. На Миколаївщині створюють мапу можливостей та послуг для ветеранів. Протягом 2023 року переселенцям Первомайщини виплатили 262 мільйони гривень. Подробиці далі у випуску. На Миколаївщині в ніч з 10 грудня на 11 сили протиповітряної оборони збили 13 російських безпілотників типу «Шахід-131-136». У місті Очаків уламки збитого безпілотника пошкодили житловий будинок. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 10 грудня в населеному пункті Куцурубської громади через падіння уламків безпілотника виникла пожежа у складському приміщенні з сільськогосподарською технікою. Рятувальники загасили загоряння, загиблих та поранених немає, повідомили у військовій адміністрації. Під час нічної атаки в місті Снігурівка Снігурівської громади уламки збитого безпілотника спричинили займання порожнього складу на території агропідприємства. Пожежу загасили, люди не травмовані, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. Також російські військові 10 грудня завдали артилерійських ударів по акваторії та місту Очаків Очаківської громади. Обстріли зафіксували о 8:20, о 17:38 та о 22:45. Травмованих людей немає, повідомили у військовій адміністрації. На Миколаївщині створюють мапу можливостей та послуг для ветеранів. Для цього в обласному центрі зібралися представники громадських, міських та обласних організацій, які опікуються ветеранами. Організовано захід Центром навчання і освіти дорослих «Південь». У форматі «Паблік Толк» учасники обговорили питання юридичної підтримки, соціальної адаптації, зайнятості, психології ветеранів, арт-терапевтичної реабілітації та інших наявних програм в області. Обговорення відбулось в рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни через створення освітніх можливостей».
Цей захід відбувається для того, щоб зрозуміти, які наразі є потреби серед тих людей, які спілкуються безпосередньо з ветеранами, які послуги надаються. У результаті ми хочемо створити комунікаційний майданчик і у результаті цих обговорень зробимо мапу послуг та можливості для ветеранів та їх родин.
Я вважаю, що зайвого заходу в цьому напрямку не буває. І це, що буде, те, що буде заважати друг другу, тут не конкуренція. Ми шукаємо можливості, всі стейкхолдери, всі, хто може якимось чином приймати участь в цьому, щоб допомагати військовим, родинам. Я тільки за, тому що це дуже корисна робота, корисний напрямок, а роботи буде дуже багато.
За період повномасштабної війни переселенцям, які переїхали до Первомайського району, на проживання було виплачено 488 мільйонів гривень. Про це під час брифінгу 11 грудня розповів начальник Первомайської районної військової адміністрації Сергій Саковський.
За період 2023 року, за 11 місяців, було виплачено 262 мільйона внутрішньопереміщених осіб. Їх в грудні 2022 року обліковувалося близько 15 тисяч. Станом на 1 грудня 2023 року таких осіб становить 12 тисяч 292 особи. Продовжується гарантовано виплачуватись 17 видів різних допомог 5818 отримувачам, де з січня по листопад місяць було виплачено 165,3 мільйона гривень. Через різні фонди Первомайської районної державної адміністрації було передано на громади, всі громади району, 1230 тонн гуманітарної допомоги. Зокрема, весома вага складали продукти харчування, це 1163 тонни, також 65 тонн гігієнічних засобів, тонну 200 медичних засобів, також були передані технічні засоби на оснащення пунктів незламності.
У Первомайському районі готові 8% укриттів, ще 72% обмежено готові. Про це під час брифінгу розповів начальник Первомайської районної військової адміністрації Сергій Саковський.
В районі обліковується 17 сховищ, 173 протирадіаційних укриттів та 143 найпростіших укриття. В цьому році було проведено вже ремонт 136 захисних споруд, 110 в закладах освіти, де із місцевих бюджетів було надано і витрачено коштів 27 мільйонів гривень. Також в районі зараз почалося будівництво двох нових протирадіаційних укриттів в двох громадах. Це Первомайська міська і Арбузинська селищна. По Первомайській громаді будівництво ведеться на 650 місць, з них загальна кошторисна вартість проекту становить 34 мільйона, уже виділені і державні кошти, і субвенція міста, тобто 50 на 50. Будівництво завершиться до 1.06.24 року. І в селищній Арбузинській громаді також будується Нове будівництво захисного укриття. Там розраховано на 800 місць, де загальна вартість проекту становить 38 мільйонів, з яких такими поділено частками 70 на себе взяла держава, 30 на себе взяла громада.
Під написом «Азовсталь» на паркані у середмісті Миколаєва жителька Казанки Любов. На її футболці світлина сина Руслана. Чоловік боронив Маріуполь, нині він в полоні.
Моя місія не тільки дати життя. Моя місія захищати це життя. Він мені все казав, каже, мама, мене є кого захищати. 15 травня він написав мені перше смс: «Мам, я живий». Потім я знайшла його фото в соцмережах, знайшла його фото в Оленівці. З Оленівки він мені теж подзвонив, він сказав, де він зараз знаходиться. І все, це був останній дзвінок. Наразі я не знаю, де знаходиться мій син, так як немає обмінів.
До акції долучилась Дар'я, дружина військовополоненого морпіха.
Я приїхала з Києва. Я в Києві підтримувала свого чоловіка, який понад 20 місяців знаходиться в російському полоні. Він захищав місто Маріуполь, і наразі нам невідома його доля. Наші морські піхотинці наразі страждають, їх катують і їх треба скоріше повертатись, бо другий рік вони в неволі.
У живий ланцюг вишикувались 80 людей, члени сімей та друзі військовополонених.
С 18 мая, со дня его рождения, с дня рождения. То есть уже полтора года.
Я сьогодні тут, щоб підтримати людей, яким болить, які втратили і сподіваються повернути додому своїх рідних, як дітей, як чоловіків, як братів. Я хочу, щоб нас почули, побачили і, можливо, врешті-решт нам допомогли це зробити.
Акція «Не мовчи, полон вбиває» відбулась одночасно в 12 містах України, розповіла сестра військовополоненого Оксана.
Це мирна акція є продовженням живого ланцюга, що була в Києві. Стоячи з картонками, ми нагадуємо про наших військовополонених, зокрема оборонців Маріуполя, які за наказом вийшли з Азовсталі.
Ми підтримуємо акцію про полонених, бо в країні війна точиться вже 10-й рік і, на жаль, Багато років проблема не міняється. Ми намагаємося зараз привернути увагу не тільки нашої влади, але і всієї світової спільноти до проблеми наших полонених. Звільніть наших полонених. Це саме головне гасло, і про це кричить душа кожної родини.
Акція тривала одну годину. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.
Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.